Обладнання було закуплено Фондом міжнародної солідарності Республіка Польща у партнерстві з Польським банком розвитку, Банком Господарства Крайового за фінансової підтримки Європейського Союзу. Купили не просто хороший гарний томограф, але закупили ще додаткове обладнання, яке дасть нам можливість покращити діагностику онкологічних захворювань, покращити діагностику захворювань нервової системи, серця та мати можливість проводити обстеження пацієнтів, яким потрібно буде провести трансплантацію органів.
Серед населення України зріс рівень захворюваності на ішемічну хворобу серця. Апарат дозволяє нам виявити ранні ознаки ускладнень ішемічної хвороби серця. Ми проводимо КТ-коронарографію, тобто контрастуємо судини серця. Також даний апарат нам дозволяє проводити КТ-перфузію, виявити ранні ознаки ішемічного інсульту мозку, тобто перші хвилини і перші години прояву захворювання.
No i oczywiście solidarnie.
Ми солідарні з вами і будемо солідарні аж до перемоги, у яку я щиро вірю. Відтак ми пишаємось, що з допомогою цього обладнання ми разом з Банком Господарства Крайового та Європейською комісією можемо підтримати український народ, підвищити рівень життя пацієнтів, покращити їх лікування і, власне, брати участь у цьому великому та важливому проєкті, результатом якого є і цей томограф у Житомирі.